Комунальники поливають квіткові клумби та дерева в полтавських парках, використовують дві поливомийні машини та ручні шланги. Дощі, що йшли протягом останнього тижня, були короткочасні, тож ґрунт не накопичив достатньо вологи, говорить працівниця комунального підприємства «Декоративні культури» Катерина Карась.
Ну, зараз проходять дощики, але вони ж дуже маленькі. Для того ми їх, їх і поливаємо, так сказати, можна в будь-яку погоду, навіть після дощу.
Машини обладнані баками ємністю сім та п'ять кубометрів. Воду беруть з річки Ворскла. Приміром, для того, щоб полити усі рослини корпусного саду, резервуар треба наповнювати шість разів. Норми поливу залежать від виду та віку рослин. Однорічники – петунію, цинерарію морську, чорнобривці та багаторічники – троянди, лілеї та сальвію поливають два-три рази на тиждень. Дорослі дерева – рідше. А ось молоді насадження потребують більше вологи, говорять в декоративних культурах.
Дерево треба поливати, бо воно ж його не промочило. А в засуху, звичайно, ллєм тоді і квіти, і дерево, і кущі, ну все. Міські луки поки що поливаємо кожного дня, воно ж ну, хоч і зійшло, його вже один раз і підкосили, але поливаємо кожний день, бо вона ще коренева система дуже слабка, а так як вона на розподільчій смузі, машини їдуть звідусіль, і там дужче пересихає.
Ми поливаємо квіти, це в нас однорічні квіти і багаторічні, на площі близько п'яти з половиною тисяч метрів квадратних. Поливаються дерева і кущі один раз в місяць. Зараз у нас тисяча чотириста сімдесят дерев, це дерева, які висаджені у минулому і позаминулому році, і ми проводимо їх полив. І також тисяча двісті кущів.
Поливають та періодично підживлюють рослини, що перебувають на утриманні декоративних культур з шостої до чотирнадцятої години.